Вже зовсім скоро відкриються дороги, та ви розійдетесь, хто куди. Рада вітати усіх присутніх на нашому останньому уроці, яким ми підведемо підсумки навчання в школі. Зробимо певні висновки та запам'ятаємо корисні поради. Запрошую вас до мандрівки стежками шкільного життя. Цей урок буде трішки незвичним, бо за короткий проміжок часу ми згадаємо все, що було на протязі одинадцяти років вашого навчання. Але, на жаль, наша країна зараз переживає найтяжчі свої часи, виборюючи перемогу у жорстокій війні. Тисячі воїнів боронять нашу батьківщину та роблять неможливе, щоб ми з вами мали змогу провести цей останній урок у стінах нашого ліцею. Велика подяка та низький уклін кожному, хто боронить нашу Україну та наближає нашу перемогу. Але, на жаль, дуже багато військових та цивільних загинули, виборюючи право нашої країни на суверенність та цілісність. Не обійшло горе і нашу класну родину. У нашого Дениса загинув тато. Ми всі співчуваємо родині Дениса. Ми не знаємо і не можемо знати, що вони переживають. Але ми знаєте, що ми завжди поряд з вами. Ми завжди вас підтримуємо у будь-яку хвилину. Тож давайте вшануємо хвилину тата нашого Дениса та всіх тих, хто загинув, захищаючи нашу країну.